Яка вірогідність, що ви будете разом? Ітогу. Угу. Так, ну слухай, ти тут сама королева мечів, і ти тримаєшся за нього, ти тримаєш його в своїй голові і не хочеш відпускати. Королева мечів тут перевернута, тобто ти прискіплива, ти як внутрішня суддя, яка не задоволена результатом, в якому ви прийшли разом. І, ну, я б тут звернула на самоповагу, на самооцінку. Чи варта та справедливість, про яку ти говориш, боротьби? Тому що конкуренція з чоловіком, насправді, це, ну, дуже гарна історія. Якщо є стосунки, то конкуренції чи боротьби там немає. Тут вже фінальна точка ваших стосунків, судячи з усього, і ти не задоволена результатом, який у вас вийшов. Ти дуже багато про це думаєш, ти відчуваєш несправедливість, щось сталося, що тебе дуже сильно образило. І ця образа, ну, тут з тебе починається розклад, що це тебе дуже сильно тригерить. Тут треба все ж таки подивитися всередину, чи все так, чи потрібна насправді тобі ця історія, тому що, ну, ти сама тримаєшся за це, і через всю цю ситуацію твоя самооцінка, твоя самоцінність, вона страждає. Так, чи будете ви все ж таки разом? Ну, слухай, насправді почуття тут взаємні. Двійка кубків – це про те, що є взаємна симпатія, є почуття, але досвід, який ви пережили разом, як тягар, його важко кинути, його важко нести, його, ну, як той чемодан без ручки, і кинути шкода, і нести важко. А що він? Тут все про тебе? Ну так, я б на твоєму місці подумала про свою самоповагу і припинила боротьбу з чоловіком. Якщо в тебе є такі питання, це значить, що стосунків немає. Хоча почуття у вас є, вони взаємні. Так, а що він? Що він? Ага, він тут тобі як пара йде. Ну, слухай, насправді він вважає, що він робить все правильно. І з точки зору логіки він, ну, діє логічно, стратегічно. Він вважає, що шанси, які були між вами, вони вже, ну, на жаль, були упущені через зверхність, через якісь непорозуміння, через пихатість, можливо. Ну, тут конфлікт его. Почуття є, але конфліктна ситуація саме через якісь егоїстичну боротьбу. Він вважає себе зіркою, він вважає, що він здатен на набагато більше. І, ну, тут два егоїста, і хто тут прав, хто не прав, це дуже важко з'ясувати насправді. Чи потрібні тобі ці стосунки? Давай ще глянемо насправді.
Яка порада щодо цього? Тому що, ну, почуття є, але через боротьбу, через ці всі з'ясування стосунків, через впущені шанси і можливості, це важко назвати стосунками насправді. Порада для тебе. Так, ну, насправді на землі дуже багато людей, і треба бути мудрою, треба зрозуміти, що не всі люди повинні нас любити так, як хочемо цього ми. І скільки людей, стільки і точок зору. Тобто, будь мудра в цьому випадку. Да. А можливо, ти відчуваєш свою самотність через те, що здавалося, що поруч багато людей, які тебе підтримують, а по факту з'ясувалося, що ти одна. Вибір. Тут вибір все ж таки серцем треба робити. Але зрозумій, що ці стосунки насправді співзалежності. Як він до тебе ставиться, так і ти до нього. Це стосунки залежності. Від таких, ну, мало буває щастя і радості. Треба проявити свою мудрість. Ключ до цієї ситуації. Який ключ до цієї ситуації? Що потрібно по мудрості зрозуміти, щоб вона вирішилась? Ну, тут дуже багато було обману через <laughs> забагато контролю, ігри власті. Ігри власті. Це невірний напрямок. Треба змінити напрямок руху цих стосунків. Який правильний наслідок, який правильний напрямок цих стосунків для тебе? Відпочинок. Іноді самі найглибші відкриття робляться у моменти спокою і відпочинку. Також пауза. Да, зроби паузу, бо ти вже відчуваєш себе взагалі без сил. Та, ігри власті, що тут ще сказати. Але тобі скоро буде якась пропозиція. Да. Ну і вищі сили кажуть про те, що ти витримала дуже багато у минулому, і до тебе вже мчиться удача. Твоя удача вже на порозі. Так що тримайся, і все буде у тебе добре. Ситуацію треба відпускати. Чи після паузи, а ну що після паузи, можливо, буде у вас? Який у вас прогноз після паузи, після відпочинку, після того, як всі ці ситуації закінчаться? Прогноз. Ну, знову ж таки, шанс, великий шанс, туз пентаклів. Але треба відстоювати свої власні кордони, бути впевненою. Так шанс на що?
На взаємний обмін, але тут можуть програватися трикутники. Дивись, один такий диявол з ріжком і дві дівчини. Одна щось підписує, інша отримує. Слухай, дивись, тому що тут щось негарне. Так, цю ситуацію треба буде розрулити, і ти саме та людина, яка має всі важелі, як розум, так сили, так і почуття, так і гроші, матеріальне. Маг – це завжди людина, яка знає, що вона робить, і робить це дуже впевнено, з розумінням для чого. Так, знову таки, дуже важка ноша. Але він може взяти відповідальність. Та ні. Світ і повішений – це знову ж таки, що ситуація буде повторюватися по колу, і нічого, по суті, не зміниться. Ти королева жезлів, ти маєш брати свого котика і йти вперед до своїх... Ага, він ще й... Ну, тут по місяцю, ну да, зрозуміло. Людина, яка обманювала дуже багато, користувалася твоєю наївністю. От, а зараз підвішує ситуацію, вона буде ходити по колу, ця ситуація, нічого гарного з цього не буде. Зараз відпочинь, досить з цього на це все дивитися. За те терпіння, яке ти вже пережила в цих стосунків, ти вивчила всі уроки і маєш зараз рухатись в нове. Там тебе очікує удача, і я сподіваюся, що все буде гаразд. Все.